У Києві відкрилася виставка «Тінь від води», яку присвятили 11-й річниці спротиву Криму. Тут, в офісі представництва президента в Криму, представлено понад 20 робіт митців з різних регіонів України. У своїх роботах художники рефлексують над темами втрати дому, зв'язку поколінь та ролі мистецтва у спротиві.
Мистецтво — це один із проявів нашого супротиву, це наша пам'ять про Крим, це нове переосмислення наших спогадів і нашого бачення майбутнього стосовно Криму, стосовно нашого супротиву. І митці з різних куточків України, з різними своїми навичками, знаннями, розуміннями об'єднуються для створення такого спільного проєкту, який об'єднаний однією метою.
В рамках виставки український митець Станіслав Туріна представив інсталяцію «Лабораторія снів», яка досліджує уявний простір Криму через спогади, сни та образи людей, що перебувають далеко від півострова.
Ця лабораторія покликана продукувати сни про Крим, допомагати людям в тому, щоб Крим наснився, бо люди діляться на дві категорії: ті, хто був в Криму, і ті, хто не був в Криму.
Художниця Світланка Конопльова, яка родом з Криму, презентувала діджитал-роботу, як каже Сімферопольське море, створену під враженням від подій 26 лютого 2014 року, коли кримчани вийшли на протест за єдність України.
Це атріум. Ми зараз заходимо в атріум і перебуваємо всередині цієї будівлі. Вона поступово заповнюється водою, що для мене є метафорою, власне, тієї події, коли зібралось дуже багато людей. Але також це можна розглядати як метафору окупації, того, що все йде під воду і йде дуже стрімко, і ти не можеш це стримати.
Кожна з цих візуальних експозицій досліджує пам'ять як форму опору, об'єднуючи роботу українських митців, як визнаних майстрів, так і представників молодого покоління, які своїми творами додають ще один голос у боротьбі за Крим. Виставка «Тінь від води» триватиме до травня, відвідати яку можна за попереднім узгодженням із представництвом президента України в Автономній Республіці Крим.
Завдяки яким ми будемо мати в тому числі доступ до оцих минулих досвідів.